Вітаю! Директори навчальних закладів наживалися на закупівлі бетонних укриттів. Понад шістсот п'ятдесят гектарів землі на Шепетівщині буде повернуто державі. Новий навчальний заклад відкрив свої двері для здобувачів знань у Полонській громаді. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім в подробицях. Нацполіція викрила директорів навчальних закладів Київщини у розтраті понад десяти мільйонів гривень під час закупівлі бетонних укриттів. Гроші виділялися у межах держпрограми щодо забезпечення закладів освіти укриттями цивільного захисту. Вказана сума збитків – це сума привласнених коштів по двох об'єктах. Загалом за постачання та монтаж захисних конструкцій, що не відповідають вимогам, підозру отримали п'ятеро осіб – керівники та службовці комерційних структур, а також посадова особа міської ради. Президент Володимир Зеленський планує взяти участь у зустрічі європейських лідерів, яка відбудеться у Парижі четвертого вересня. Про це Суспільному повідомило поінформоване джерело у владі. Серед очікуваних учасників саміту, крім французького лідера, це канцлер Німеччини Мерц, британський прем'єр-міністр Стармер, генеральний секретар НАТО Рютте, а також очільниця Єврокомісії фон дер Ляєн. Чемеровецька громада провела в останню земну дорогу захисника України, жителя села Біла Анатолія Дмитровича Дудка, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. У січні дві тисячі двадцять четвертого року воїн був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив сапером інженерно-саперного відділення. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року сім'я оборонця отримала сповіщення, що Анатолій зник безвісти на Покровському напрямку. Майже рік рідні сподівалися на гарну новину, проте двадцять восьмого серпня підтвердилися найгірші сподівання. шостого вересня минулого року у бою поблизу населеного пункту Українськ Покровського району Донецької області захисник віддав життя за батьківщину. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. Для тридцяти восьми тисяч восьмисот учнів у закладах загальної середньої освіти Хмельницької громади пролунав перший дзвоник. Серед них три тисячі двісті шістдесят шість – це першокласники. Про це повідомляє Суспільне відповідно до даних Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Загалом в громаді працює п'ятдесят сім закладів загальної середньої освіти, із них шість – це приватні. Директор Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда у коментарі Суспільному Хмельницький розповів, що в області розпочали новий навчальний рік чотириста дев'яносто закладів загальної середньої освіти. Відповідне навчання розпочали майже сто двадцять сім тисяч вісімсот учнів.
Понад шістсот п'ятдесят гектарів землі на Шепетівщині буде повернуто державі. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Прокурори довели, що землі сільськогосподарського призначення на території Понінківської громади перебувають у постійному користуванні державного підприємства та не можуть передаватися в комунальну власність, і тим паче передача їх в оренду є неправомірною. Господарський суд Хмельницької області визнав вимоги прокурора обґрунтованими та ухвалив позитивне рішення. Новий навчальний заклад відкрив свої двері для здобувачів знань у селі Новолабень, що на Шепетівщині. Про подію повідомили у Полонській міській раді та обласній військовій адміністрації. Протягом останніх п'яти років тривало будівництво. На нього витрачено понад шістдесят п'ять мільйонів гривень, із них понад п'ятдесят мільйонів – це державні кошти. Вдалося зробити сучасний ремонт, закупити необхідне обладнання, облаштувати зручні класи, їдальню і укриття. У ліцеї вже навчається сто шістдесят дітей, серед яких і дошкільнята. Заклад прийматиме учнів із кількох навколишніх сіл, а понад п'ятдесят школярів щодня підвозитиме шкільний автобус. З дві тисячі двадцять сьомого року ліцей матиме статус гімназії. Прогноз погоди на день завтрашній. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер буде північно-східного напрямку від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від дванадцяти до сімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, а денна сягне максимум двадцяти семи градусів тепла. Підтримуємо українське військо та дбаємо про інформаційну гігієну. Дякуємо, що провели цей день в нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі. Переможних новин зранку. На все добре.